Слава Ісусу Христу! <clears throat> За, ну, доречно таке поговорити про хліб життя. Це дуже добре, ну, написано в Іоанна, перш, це Євангеліє Іоанна. Це буде у нас шоста глава із двадцять другого вірша. Наступного дня народ, який стояв по той бік моря, бачив, що там не було іншого човна, крім того, в який увійшов, увійшли учні його, і що Ісус не входив з учнями своїми в човен, а учні відпливли самі. Тим часом припливли інші човни з Тиверіади близько до того місця, де вони їли хліб, і за благословенням Господнім. Тож, коли люди побачили, що там нема ні Ісуса, ні учнів Його, то також посідали в човни і припливли в Капернаум, шукаючи Ісуса. І знайшовши Його по той бік моря, сказали йому: «Учителю, коли ти прибув сюди?» Ісус сказав їм у відповідь: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, тому що їли хліб і наситились. Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка, е, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син людський, бо на ньому поклав печать свою Бог Отець». Вони сказали йому: «Що маємо робити, щоб творити діла Божі?» Ісус відповів їм, кажучи: «Ось діло Боже, щоб ви вірували в того, кого Він послав». На це вони сказали йому: «Яке ж знамення ти вчиниш, щоб ми побачили і повірили тобі, що ти зробиш? Наші батьки їли манну в пустині, як написано, хліб з неба дав їм їсти». А Ісус сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, а Отець мій дає вам істинний хліб з неба. Бо хліб Божий є той, хто сходить з небес і дає життя світові». На це сказали йому: «Господи, давай нам завжди такий хліб». Ісус сказав їм: «Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги. Але я сказав вам, що хоч ви й бачили мене, але не віруєте. <clears throat> Все, що Отець дає мені, приходить до мене, а того, хто приходить до мене, не вижену геть. Бо я зійшов з небес не для того, щоб творити мою волю, а волю Отця, що послав мене. Воля ж Отця, який послав мене, є та, щоб з того, що Він дав мені, нічого не погубити, а все те воскресити останнього дня. Воля того, хто послав мене, є та, щоб усякий, хто бачить Сина і вірує в нього, мав життя вічне, і я воскрешу його в останнього дня. Тоді юдеї стали ремствувати на нього за те, що він сказав: "Я хліб, який зійшов з небес". І говорили: "Чи ж не Ісус це син Йосипа, батька, батька і матір, якого ми знаємо? Як же він говорить: я зійшов з небес?" Ісус сказав йому у відповідь: "Не ремствуйте між собою. Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який послав мене, не привабить його до мене. І я воскрешу його в останнього дня. У пророків написано, і всі будуть навчені Богом. Кожен, хто чув від Отця, навчиться <clears throat> і приходить до мене. Це не тому, що хтось бачив Отця, крім того, хто від Бога. Він бачив Отця. Істинно кажу вам, хто вірує в мене, має життя вічне. Я хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустині і померли. Хліб, який сходить з небес, який, що хто їсть його, той не помре. Я хліб живий, який зійшов з небес, і коли хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно. А хліб, який я дам, то є тіло моє, яке я віддам за життя світу. Тоді іудеї стали, стали сперечатися між собою, говорячи: як же він може нам дати тіло своє їсти? Тоді Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і пити крові Його, то не будете мати життя в собі. Хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той має вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Тіло моє істинна їжа, а кров моя істинне пиття. Хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той перебуває в мені, і я в ньому. <clears throat> Як живий Отець послав мене, і я живу Отцем, так і той, хто споживає мене, буде жити мною. Це і є хліб, котрий зійшов з небес, не так, як батьки ваші їли манну і помирали. Хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно. Це він говорив у синагозі, коли навчав Капернаумі. А багато хто з учнів його, почувши це, говорили: які жорстокі слова, хто може це слухати? А Ісус, знаючи сам о собі, що учні його ремствують на те, сказав їм: чи не спокушає, чи це спокушає вас? А що, якщо побачите Сина Людського, який підіймається туди, де був раніше? Дух животворить, тіло ніскільки не допомагає. Слова, які я говорю вам, є дух і життя. Але є деякі між вами, що не вірують, бо Ісус знав спочатку, хто не вірує, хто зрадить його. І, і сказав: тому я говорив вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо не буде дано йому від Отця мого.
І з того часу багато учнів його відійшли від нього і вже не ходили з ним. Тоді Ісус сказав дванадцятьом: чи не хочете і ви відійти? Симон Петро відповів йому: Господи, до кого нам іти? Ти маєш слова життя вічного. І ми увірували і пізнали, що ти Христос, Син Бога Живого. Ісус відповів їм: чи не дванадцять я вибрав, та один з вас дьявол. Це говорив він про Юду, Симона Іскаріота, бо він е, мав зрадити його, хоч був один із дванадцятьох. Ну, таке місце з Писання ми прочитали, і Ісус наголошує, що Він є цей хліб життя. І <clears throat> ну, ми самі розуміємо, що треба, ну, наше тіло, воно требує, ну, фізичної їжі для підтримки, для того, щоб жити, продовжувалося життя. Ми це розуміємо, логіка це підказує, це підказує наш голод і так далі. Ми це все, ну, це все споживаємо. Тут Ісус розказав за, за той внутрішній хліб, який необхідний для нашого духа. Він сам являється цим хлібом. І дуже важливо от, пізнавати Господа нашого Ісуса Христа, молитися про це в молитвах. Якщо ми щось не так робимо, якщо ми ну, не так ну, зближаємося з Ним, не, не так пізнаємо, якщо ми ну, десь ну, не перебуваємо в Слові, більше полагаємося на свій разум, на свою волю, е, е, ну, і як самі рішаємо просто, е, не шукаємо Божої волі, то це може віддаляти нас від, від цього хліба життя, від того, щоб його якби, ну, употребляти. Хліб життя – це, це слово, яке сходить із уст Божих. Коли сатана, ну, спокусував його в пустині, коли він постився і взалкав, і підступив до нього сатана, каже: повелі цим камням зробитися хлібами. А він каже, не одним хлібом буде жити людина, но всяким словом, виходящим із уст Божих. Це мається в виду чути голос Господа, чути голос Бога. Багато хто читає, багато зараз конфесій, багато зараз направлень, багато зараз проповідей. Но, я думаю, єдиниці ті, що чують голос Божий. Чують голос Божий. Чути голос Божий – це мається в виду розуміти його точку зору. Це, це чути те, що хоче він, тобто бажання, яке, ну, хоче Господь виконати.
І е, він по-різному може говорити, він говорить через ситуації, говорить через людей, через, навіть через алкоголіків може говорити, ну, через різних людей, може використовувати різні, е, різні ситуації. Ну, ми бачимо по Біблії, що через, навіть через ослицю він говорив до, е, <clears throat> до того провидця. І як е, ну, дійсно важливо просто чути голос Божий, щоб Христос сказав колись такі слова, каже, що мої вівці, вони слухаються голоса мого, за чужим не йдуть. Ще це говориться ще більш про сокровенне. Є таке розуміння, як ремо. Ремо – це відкриття. Відкриття, яке, ну, людина чує, ну, індивідуально голос Божий, коли Господь говорить в серце людини, по Писанню. От, і, і іменно це теж нам дуже необхідно. Без відкриття згори написано, народ він необузданий. Ну, необузданий, це мається в виду коняка, ну, якщо вона не наложена вуздечка на неї, якщо нею нема управителя, то вона йде куди хоче, тобто по своїй волі йде. Так само і народ, він необузданий. Їм кажеться, що вони правильно йдуть. Завжди, ну, сатана, він посилає людині якусь подміну, ну, понятій, тобто, щоб людина, ну, розуміла е, ізвращену волю Божу, ну, поступала по своїй волі, е, ну, е, і думала, що це, е, що це воля Божа. Це велика небезпека просто. Завжди треба, ну, все, е, всі думки, всі дії, які ми звершуємо, все треба, ну, оцінювати через призму Слова Божого. Е, Молитися, якщо ми щось не розуміємо, треба молитися, просто щоб Господь е, ішов якби назустріч. Ну, я завжди якби так теж буває, як щось прошу, <laughs> кажу: Боже, хай буде Твоя воля. Якщо нема в цьому волі Твоєї, розруш це все, щоб я навіть часу не тратив. Щоб я навіть часу не тратив на, на, на це предприятие, що я, ну, предприймаю зробити. І, е, і так буває, да, Бог розрушає, розрушає те, що, наприклад, не по його волі, те, що по його, він допускає. Тобто дуже важливо шукати іменно, як він хоче, і шукати голосу Божого, тобто, щоб отчетливо чути, чути його голос. Тому що е, може життя, ну, в корні помінятися е, і дуже молнієносно помінятися. Ці браття, які сиділи за Слово Боже, ну, ще при Радянському Союзі, було таке, що їх відділяли від, від других в камери одиночки. В них не було Біблії з собою, не було, нічого не було. Тобто Він і Бог. Все. Більше нікого, ну, е, більше нічого і нікого не було, виходить. І в цьому стані от, людина, ну, оказується, оказується е, разом з тим, з чим вона накоплена в серці, з цінностями, які накоплені в серці. І все це треба переживати, всі ці тортури, все, як вони там іздівалися, все це треба переживати з тим накопленим, що, що тим багажом, який в нашому серці. От, тому е, <clears throat> дуже важливо чути голос Божий для того, щоб бути водімим Його. Написано, всі водімі Духом Божим, суть сини Божі. Е, і там ще говорилося, що Господь є хліб життя, каже, хто його, ну, не їсть хліб і не п'є крові, не може мати життя. Я зараз працюю свідком Єгови одним. Ну, я не сказав би, що він там поганий такий хлопець. Нормальний хлопець такий. І вроді би старається страх Божий мати, ну, е, ну, не матюкається такий, якби чесний. Я не замічав за ним так, щоб якби якісь, ну, такі випадки там крадіжок чи ще чогось такого, чи чогось неправедного. Ну, старається просто. Але ж, ну, їхнє вчення, як воно построєне, що несеться чаша, і ніхто не має права употребляти цю чашу. Ніхто не має права, і хліб ніхто не має права. Це якісь ізбрані, які, ну, вони вважають, що це вони тільки мають право употребляти. Вони тільки проносять. Це теж таке обольщення, обман сатани. Ну, ці люди, вони попали теж в определенні сеті, ну, цього заблуждення. Можливо, він і з іскренніми наміреннями, ну, ішов, але просто попав в ці сеті. Ну, а нам, я так розумію, яка наша роль, ну, в цьому всьому, по-перше, говорити, ну, не нав'язувати, а говорити і молитися. Молитися, щоб Дух Святий торкнувся їх, щоб, ну, відкрив їм істину. Цей хліб життя, щоб цей хліб життя вони вкусили, щоб вони побачили, ну, в, в світі, в світі присутствия Божого. Все, все, як воно повинно бути. <clears throat> І дуже важливо тоді приймати хліб і тіло, <clears throat> так як я зачитував. Хай прославиться Господь в наших серцях, слава Йому на віки вічні. Амінь.